Псевдо «Француз», військовослужбовець 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка, учасник АТО. Після початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року того ж дня пішов із військовим квитком до свого ТЦК, аби встати на захист країни, і вже наступного дня вдягнув армійський однострій. Брав участь у визволенні Херсонщини в боях на Донеччині. Нині проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на фронті. Із армійцем на псевдо «Француз» для бесіди ми зустрілись в символічному місці – музеї російсько-української війни. 24 лютого 2022 року початок повномасштабного вторгнення Росії. Для нього став раптовою несподіванкою, але він знав, що треба робити.
Я дізнався вдома. У мене дружина вранці прокинулась, відкрила телефон, почала читати новості і сказала, що Володимир Олександрович, президент наш, об'явив повномасштабне військове положення по всій Україні в зв'язку з обстрілами міст, що і по Харкову казали, і по Києву, там, ну, по декільком містам прильоти були. Ну, я вже зрозумів, що це вже не жарти. Треба, як кажуть, приймав участь в бойових діях в АТО був. Я зрозумів, що треба щось робити. Що встав, поснідав, взяв військовий квиток і поїхав до військкомату. Коли приїхав до військкомату, я побачив, що я не один такий, що там вже, мабуть, людей 200 стояло під військкоматом. І 24 лютого пройшов медогляд в воєнкоматі, ну, військкоматі, і 25-го вранці вже стояв з речами під військкоматом. Вже, ну, розподіляли, куди попаду. Попав я до нашої 17-ї танкової бригади імені Константина Пестушка. І з 25 лютого одягнув, кажуть, третій раз форму. Перший раз срочка, другий раз в АТО був і третій раз ось. І вже по сій день, як кажуть, приросла до мене. Я як їхав до військкомату, бачив це черги до заправок, до банкоматів, в магазинах дивлюся, що вигрібають і воду, і Продукт, ну, харчування, все вигрібають, то я вже зрозумів, що це вже затягнеться не на один місяць і не на один рік. Спочатку я попав в реактивний дивізіон, я на градах був. Я був на градах, а тоді, ну це з лютого по жовтень місяць 22 року. А потім вже з 22 жовтня місяця я попав в мехбат, в піхоту. В мехбат я попав, це перший наш напрямок був Херсонський. Херсонський напрямок був, тоді як уже, так скажем, друзі, брати наші в лапках зробили жест доброї волі і ушли з Херсонської області, все це, попав на Донеччину. І от де і перше поранення отримав в тому році, теж там під Красною Горою був. Ну, як кажуть, з 22-го року і по сей день Донеччина, Донеччина, Донеччина.
Херсонщина та Донеччина – два напрямки, на яких волею долі довелось брати безпосередню участь у визволенні від тимчасової російської окупації. Між собою відрізняються своїми природніми ландшафтами, а значить і характері ведення бойових дій. Втім, і там, і там живуть наші люди, які зі сльозами радості зустрічали військових в українському однострої.
Бувало, їхали на штурми, штурми не вдавалися, бо сильно працювала їхня арта. Бувало, не доходили і не доїжджали до точки, до якої нам було потрібно, і повертались назад, бо арта у них дуже сильно працювала, помимо мінометів, і птури були, і ну, все там багато, то як такових не було. Хлопці, да, розповідали, що ну, були, а так з ким вони воювали, ну, воно ніхто не знав. Як кажуть, всі вони ходили в одній формі. І хто вони там, чи ДНР, чи ЛНР, чи може, знаєте, самі російські військовослужбовці були, ну, як кажуть, і тоді так, щоб і в полон когось брати, то не приходилось. В селі зустрічали всі нас, як кажуть, з радістю, зі сльозами, деякі показували, що росіяни оставляли після себе. В хатах, там, ну, сміття, що вони там робили. Багато чого крали. Говорить, да, говорить, там одні розказували, дійсно, і унітази виносили, деякі і ванну виносили, і душові кабінки виносили, говорить, грузили все.
Багато трофеїв, бувало, залишали, хлопці розказували, заходили в сарай, а там ящики зі снарядами, з боєкомплектами залишалися. Ну, як кажуть, щоб таких великих руйнувань, щоб ми були в селі, я навіть не знаю, як воно називалось, щоб таких великих руйнувань не було. Ну, були такі, що хати цілі, бувало трошки там, побиті, там шифер, вікна, там, може, десь трошки зачіпало, там, ну, там стіни, дирка в стінки була. Ну, щоб таких великих руйнувань там, ну, в селі не було. Ну, всі були раді, що ми зайшли, що на Донеччині, вони, як кажуть, вже за майже, ну, вже за 10 років вони вже там, кажуть, окопалися хорошо. І от зрівняти, ну, взяти Херсонщину і Донеччину, то на Херсонщині якось, можна сказати, що навіть трошки спокійніше було, ніж на Донеччині. На Донеччині оце постійні обстріли, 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 і, ну, кажуть, не такі, на Херсонщині не такі інтенсивні були, як тут, ну, як на Донеччині.
Головне на війні ніколи недооцінювати супротивника, адже він завжди вчиться та розвивається, як в плані тактичних маневрів, так і з огляду на технічну оснащеність. І нині важливу роль відіграють ударні безпілотники «Камікадзе».
Кидають в штурми. Ну, взяти ось останній случай, ну це ж, ну, ясно, що хтось дав, на Авдіївському напрямку в трубу вони залізли. Хтось, наверное, ж розповів, чомусь вони навчаються. Багато ж офіцерів, ті, хто був вже ж в Україні в 2014 році, багато ж перейшло на їхню сторону. І вони їх, вони знають, чому вони тут офіцерів вчили. І те ж саме і їх там вчать. Ну, щось і ми, може, у них трошки беремо, щось і вони у нас трошки беруть. Дронова війна. Дрони на фронті дуже-дуже сильно потрібні. От, завдяки дронам багато і штурмів, і, як кажуть, ну, і розвідка дронами добре, і ті ж самі ж, і камікадзе, вони ж, ну, і техніку можуть і десь, як кажуть, і в сховок попасти, де їхня мета, ну, БК храняться, або особовий склад їхній ховається. Що, ну, дрони дуже-дуже сильно на фронті потрібні. А тим більше, учитує, що дрон камікадзе – це одноразовий. Полетів і все, і нема його. То, як кажуть, постійно, постійно, постійно треба, треба, треба.
Нині француз проходить реабілітацію після поранення на фронті, яке отримав на Донеччині. Під наглядом лікарів поступово приходить до норми і вже згодом повернеться до розташування своєї частини. Бо хто ж, як не він, бо коли, як не просто зараз.